Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, офіційно Міністерство соціальної політики оголосило про продовження добавки до пенсії тим людям, які отримують відверто низькі пенсії, і це буде тривати аж до кінця цього року. Підтримка, яка буде надаватися за рахунок міжнародних організацій, тобто донорів, так, автоматично буде нараховуватись пенсіонерам на карту разом з пенсією, тобто ніяких додаткових документів подавати не потрібно буде. Все то буде автоматично і сума буде до 3250 гривень. Що ж це за добавка, як вона кому буде нараховуватися, тому що, за даними Міністерства соціальної політики, наразі на нього претендує 421 тисяча людей. Бачимо, майже півмільйона пенсіонерів буде отримувати цю виплату. Список може змінюватися, збільшуватись, зменшуватись в залежності від обставин. Зараз розповім вам, що це таке за обставини, що це за така добавка. Слава Богу, що вона була продовжена на досить таки тривалий період. Тож, розбираємось усе по порядочку. Так, добавка до суми 3250 гривень, да, бачимо, сума коливається. Зараз розповім, як вона змінювалась. Тому не є виключенням, що може змінитися ще, а саме в сторону збільшення. Буде нараховуватись людям, які проживають на територіях, де ведуться бойові дії або можливі бойові дії. Список цих всіх територій офіційно затверджується і змінюється Міністерством реінтеграції. Тобто це не треба якось доказувати, що ви там живете, де можуть бути. Ні, це все Міністерство реінтеграції затверджує ці території, затверджує ці списки. І всім пенсіонерам, проживаючим на них, які отримують пенсію менше, ніж 3250 гривень, будуть робити доплату до цієї суми. Тобто, якщо ви отримуєте 2200, то вам будуть доплачувати 1000. Якщо ви отримуєте там 3, то вам будуть доплачувати 250 гривень. Тобто усім будуть дотяжки до цієї суми. Ведеться фінансування за рахунок ООН, тобто вони є прямим якби інвестором цієї програми, і вона направлена, ну, на підтримку населення в такий нелегкий час, на таких відверто важких територіях, де, ну, набагато важче проживати, да, тому що розуміємо всі самі чудову ситуацію.
Тож, продовжена ця виплата до кінця року, тому що от в липні вона вже мала закінчуватись. Тепер же ж її продовжили ще до кінця року, тобто на 6 місяців. І такі пенсіонери будуть отримувати певну суму в залежності від того, скільки вони отримали до того, да, і їхня пенсія буде не менша, ніж 3250. Отака от ситуація на сьогодні. Далі спостерігаю, вам розповідаю, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, що можете отримати, як то отримати. Тому розбираємося далі на Народній думці. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.